Заверлять. Так, всім привіт. І ви на моєму каналі Моніка Пам'ятой. Хм. І капець. І це друга частина. Ну, точніше, не друга, це наступна. Третя частина секреток. Чесно, в мене було м- мало пам'яті, я б не могла багато записати там. Вот. Ну, що за звуки? Ну, коротше, я зараз буду перевіряти. Тобто секретки від цієї дівчинки. Е, може, я її, я її не знаю, чи я її відмічу в відео. Ну, ну відмічу. Відмічу. Так, ну це цього я знаю. Е, сек- цю секретку я знаю, типу, я вже її від, відкрила навіть. Ось так. Секретка три. Так, давайте. Нам потрібно ось так. Ми знайдемо цю фігню. І туди треба поставити. І там, типа, ось такий прикольний одяг. Типа для. Ну як одяг? Для нашої кобили. Думаю, моїй подругі подобатись буде. Да, моя кобила реально любить одяг. Я ніколи не хотіла оскорбити цим відео. Не, нікого. Це типа як просто маленька клічка. У мене вона вже перезагружується. Суп. Вже не буде. Вже не в супі. Ну так. Беремо ось тут. Щось я далеко дійшла тут. М, Навіть, м, ні, ось тут. Значить, що тут нам треба робити? Я нафіга не поняла. Що треба робити з цим? Може, треба щось шити. А, очі треба робити. Тут є чучело, тут є це для дітей ніби. О, прикольно. Надіюсь, вони помістяться. Ну, тепер тут. Тут, мабуть, буде оця кепка, <laughs> кепка. І ми замість топіка сюди кладемо. У нас буде для кобили якийсь там одяг. Одяг. Ну, <laughs> це кролики. Не знаю, коли треба сміятися. Ну, це, до речі, каблуки на босоножках. Ось. І тепер моя коняка вже модна.
Всім привітки. Моя коняка. Моя коняка модна. Я юзнула нову емоцію. Ну, це перезалив її, як там пише. Так що це. Я поняла, це типу як. Я вже знаю. Типа. В принципі, так я думаю, це все. Ну, всім пока. Е, до речі, я зробила чупа-чупс. Е, Чупа-чупс той, що як поробка ніби була. То я скоро його викладу вже. Чупа-чупс. От. Все, всім па-па. До побачення в вашій хаті, щоб були завжди багаті. Так кажуть.